Привіт! І з вами Лакі. Ми продовжуємо грати на сервері Hupixel. Ну що ж, сьогодні я хотів би пограти те, в дещо інше, а не голодні ігри. Так, зараз грузиться. Я поставив собі скін, сам дуже довго малював. Так, мені, він такий красивий, мені подобається. Ну що ж, я вирішив сьогодні спробувати пограти в битви будівельників. Сподіваюсь, вам сподобається. Напишіть в коментарях. Так, уже зразу чотирнадцять людей, залишилось чотири секунди. І що ж нам зараз треба буде будувати? Пташка. Так, пташку. Яку ж нам... Так, які ж нам блоки знадобляться? Ну, я думаю, ворону будемо будувати. Нам треба буде кварц. М-м, щось чорне. Вугілля. Блок вугілля. Так. А. Так. Змінимо зразу підлогу, думаю. Да, на землю. Робиться це отак. Опції, зірочка. І міняємо. Так, я грав тут тільки декілька разів. Сенс в тому, що нам дається п'ять хвилин на те, щоб збудувати те, що вказано в правому куті по центрі екрана. Так. І, а потім гравці вибирають, хто ж виграв. Ну а що ж, а тепер нам треба швидше будувати. Так. Так. Так, зараз почнемо з лапок. Так, так, так. Так, будуємо, будуємо. Ох, я погано будую. Взагалі погано. Ай. Так. О, мені здається, це не схоже на ворону. Так, добре. Ворона, ворона. Так, так, так. Блок сюди. Відео не виходять зараз, тому що я зараз на дачі. Інтернету тут немає. І можу я тільки знімати. Ні, ну є інтернет, але дуже повільний. І воно буде закачуватись десь може, ну не знаю, може день, може два. Дуже багато буде це закачуватись так. Тому відео вийдуть, ну не знаю, може вівторок. Так, думаю, вівторок вже вийде відео. Думаю, оце от яке я зараз прямо знімаю. О, це не сорока. Ворона. Так, не так, не так, не так. Не подобається мені. Залишилось дві з половиною хвилини. Так.
Так, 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 так. А, я не знаю, як це збудувати. Ну, поки що будемо будувати саме тіло, думаю. Це не ворона, це не ворона, це не ворона, це не ворона. Ах. Так, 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 так. Так, так, так. Так, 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 так. Так, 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 так. Ах, залишилось всього дві хвилини, а в мене ще нічого немає. М да, це не ворона, далеко не ворона. Так, тут треба поставити. І тут. Тепер тут те ж саме. Так. Мені цей режим доволі сподобався, коли я його перший раз побачив. Доволі цікавий. Цікаво дивитися, як інші будують. Та й самому хочеться побудувати. Так можна й навчитись будувати добре. Всякі будівлі. Так, хвіст. Ну, добре, з хвостом все добре. Ну, це вже щось нагадує. Щось схоже, так. Тепер крила, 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 крила. От такі, я думаю, будуть у неї крила у нашої ворони. Так, так. Так. А тепер тут. Так. Ой, як же там було? А, залишилось дуже мало часу. Так. Ага. Тепер голову швидко, голову треба було взагалі спочатку голову будувати, думаю, а не крила. Ну, добре. Так, так. Так. Тепер тут. Так, які ж у неї очі будуть? А, білі, думаю, білі очі. Так, п'ятнадцять секунд залишилось, дуже мало. А, я ще дзьоб, дзьоб, дзьоб. У неї повинен бути дзьоб. Ні, в мене нічого не вийшло. Так. І моє перше. Так. Да, це не схоже. Так. Ну що ж, подивимось, що інші збудували.
Це пташка з Angry Birds. Ну, окей, це добре. Мені подобається. Так, це що? Ну, я не знаю, мені якось на пташку не дуже схоже. То, ну, поставимо це от. Так, що ж далі? Це що у нас? Це схоже на яструба. Непогано. Окей. Так, хто ж наступний? Це що? Ну, це не пташка. Це взагалі не пташка, це якась людина. Добре. Три секунди. Хто ж наступний? Так, і все. Ну, така доволі мила пташечка, мені подобається. Так. Навіть отак от. Дуже прикольно. Так, це що? А, прикольно. Жалко, що в два D. Ну, нічого. Хоча, ну... Ну, добре, хай буде так. Це що таке? Це щось... Ну, схоже на пташку, але мені не подобається. Так. Що це таке? Ой. Це, мабуть, повинна була бути пташка, але це на неї не схоже. Так. Далі. І ми на п'ятому місці. Ну да, я так і думав, що це займе перше або друге місце, але воно зайняло перше. Так, не, непоганий яструб. Мені теж сподобався. Ну що ж, думаю, зіграємо ще один раз. Так. Ідемо, йдемо. Так. Заходимо. Ай. Добре. Так, о, п'ять секунд. Тут дуже швидко люди заходять. Всім теж подобається. Так. Добре. Так, треба тарілку збудувати для нашого брекфеста. Тарілка, тарілка. Ну, так, що ж можна їсти? Так, тарілка, тарілка. Я уявляю тарілку собі якоюсь такою. Думаю, да, от такою десь. Так, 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 так. От так от. От така велика тарілка буде. І тут буде, не знаю, що. Хоча, ні, ні, я думаю, ми зробимо зараз тут дещо інше. Це буде дуже довго. Вже колись мені таке завдання попадалось, коли я грав, здається, раз третій. Так, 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 так. І в мене тоді не вистачило часу. Я тоді будував яблука в тарілці.
А потім ще біля них тарілку з супом. Будував, яблука встиг. І тарілку для супу встиг, а сам суп в тарілці ні, не встиг. Так, тому я думаю, зараз це ми перетворимо в якийсь будиночок невеличкий. Я думаю, да. Можна так спробувати зробити. Перетворити це в невеличкий будиночок з кварцу. Так, залишилось три з половиною хвилини. Сподіваюсь, я встигну. І тут є в цьому режимі, зараз покажу такі прикольні всякі штучки в опціях. Так. Так, так і так. Ага. Тепер можна будувати такий столик, я думаю. Отак от. Ні, отак от. І отак от, я думаю, да, можна тепер отут поставити. І тут в опціях оцих от вибираємо там, де намальована голова, food. І от тут так багато їжі, так. Я думаю, можна взяти тостер. Не знаю, що це. Супчик. Так, а що це тоді було? Де, де, де? Ну, добре. Так, наступна сторінка, і тут у нас. Так, вафлі я не хочу. Хай будуть вишеньки. І що тут ще є? І, і чашечка молочка. Ну що ж, тепер ми тут можемо зробити стільця такого. От такого великого стільця. І все це поставить. Те, що ми тільки що взяли. Так. От супчик. Так, якось занадто низько, да? Думаю, тепер, ну, отак от. І отак от. Так, ставимо. Ставимо, ставимо. Думаю, ще тут можна поставити. Так, будуть сідати отак. Тут хліб ми поставимо. Так, і тут можна, не знаю, ну, відро молока ще можна. А тут можна, що це у нас? Пончик, пончик, пончик. Ну, добре, можна тоді зробити отак і отак. Отак, думаю, непогано можна так поїсти. Я б сам би зараз би був не проти поїсти, вже час вечерять, ну добре. Так, так. Ставимо сюди. Так, так, так. Так, цікаво, я, як все це уявляють собі інші гравці. Швидше б уже подивитись, я був би не проти, було б дуже класно. Так. Зараз доробимо нашу цю коробочку. Бо дуже це схоже на коробку, навіть не, не схоже на дім, ну не знаю, якийсь.
Ну, не знаю, якийсь ресторанчик маленький. Ну, да, думаю, да, це буде ресторанчик маленький. І тут тоді можна навпроти зробити вже щось інше, думаю. Так, так, так. Візьмемо зараз, знов зробимо стола. А ні, ми не встигнемо, жалко, думаю. Хоча можна спробувати. Так, я не встиг знайти те, що нам треба. Так, ну і тут знову можна поставити те ж саме. Це, це, це і це. Ой, не встиг. Ну що ж, подивимось. Яєчня і склянка з соком. Ну, мені подобається. Так, окей. Це доволі прикольно. Так, ідея була схожа на мою. Ну, але це якось не дуже. Ну, не дуже. Хоча, ну, прикольно доволі теж. Ідея була як в мене. Ого! Це великий гамбургер. Мені подобається, так доволі прикольно. Старалась людина дуже. Непогано старалась. Так. А от моє. Сподіваюсь, іншим людям все це сподобається. Я теж старався. Так, що це таке? Ой, навіть не знаю, що це таке. А це вода з трубочкою, так? Ну, а це, ну, добре, теж прикольненько доволі. Так, що це у нас? Ой, я навіть не знаю, що це. Він, мабуть, старався якусь кашу. А от табличка, може, там написано, що це таке. Е, не знаю, що це. Ай. Так що це таке? Ну, я взагалі не знаю, це щось неїстівне. Це щось дуже неїстівне. Я б таке б не їв. Так, що це таке? Ну, знов яєчня. І з чимось теж не знаю, що це, теж прикольно. Хоча тарілка чогось зроблена. Чи що це таке? Ско- ско- сковорідка. Так, з чогось не зрозуміло. Так, ну, це ми таке вже бачили. Це вже, ну, і щось мені не дуже це подобається. Такс. Добре. Ой, якось це. Ні, ну, ідея, звичайно, непогана, але мені якось не дуже подобається. І свинок жалко. Так, що це таке? І ми друге місце. От, бачите, ми друге місце. Клас! А це перше місце, так, мені теж сподобалось. Але ми друге місце. Це було класно.
Ех, ну що ж, зараз ми ще раз, я думаю, зіграємо, да, і ще разочок. Так, ще разочок можна зіграти. Так, і знов таки дуже швидко набралися люди. Три секунди, дві, одна. І що ж зараз нам треба будувати? Теніс. Теніс, теніс. Ну, я навіть не знаю. Ракетку. Да, ракетку зараз зробимо. Ракетка, ракетка, ракетка. Ой, де той блок? Ну, добре, будемо такими будувати. Так. Так, так. Так, так, так. Так, так. От так от тепер будемо будувати. І отак. І ось так. Так, це вже чимось схоже на початок ракетки. Якщо я, звичайно, знаю добре, як вона виглядає. Так. Так, так. Ну, мабуть, так десь. Хоча ні. Оце от на блок більше, думаю. От так от буде. Ні, це теж піднять на один блок, а це вже ось так от, думаю. Так, це буде так у нас, значить, це буде ось так. Ну і все. Я думаю, отак от буде нормально вже. Ой, щось мені не здається, що це схоже на ракетку, да. Це не ракетка. Ну, добре, значить, може якось отак зробимо. Та що ж не працює, так, пробіл. Так, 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 так. <laughs> Це не ракетка. Ага. Не виходить у мене ракетка. Може, отак от. Так, подивимось зараз. О, це не схоже на ракетку. Ох, як це важко все. Ну. Ох. Ну нічого. Зараз все постараємось. От так от. От так от. І зараз цю ракетку теж будемо, от цей бік ракетки теж дороблювати будемо. От так, от так. І тепер це теж отак. І отак. Ну, я думаю, звичайно, і отак. Так, ну що ж, подивимось, що в мене вийшло. І це... Ну, це не ракетка, ну, добре. Сподіваюсь, зійде. Я старався. Так, я думаю, замість оцієї сітки в ракетки в нас буде павутиння. Так. Ой, тут, тут. Ах, жалко. Жалко, жалко, жалко. Не виходить у мене ця ракетка.
Ну нічого. Подивимось, як інші збудували. Цікаво буде подивитись. Так, дві хвилини залишилось. Я вже витратив на цю ракетку три хвилини. Так. Ну нічого, я думаю, зараз встигнемо її доробити. Ай, підлагує, дуже підлагує. Інтернет тут слабкий, тому на всяких серверах грати дуже буде лагуче. Ай, дуже лагає, дуже-дуже. Так. Дуже лагає. Ай, та що ж так лагає? Сподіваюсь, на відео це видно не так сильно, що це так лагає. Так, а зараз я сам відчуваю, як сильно лагає. Так. Так, доробимо вже ракетку. І на м'яч у нас часу не вистачить. Ну, сподіваюся, ракетки, ракетки нам вистачить. Так. Так, ай. Як лагає. Ай, та що ж це таке? Так. Так, думаю, ще можна щось. Так, ефектики, ефектики, ефектики. От думаю, якісь от такі ефектики. Думаю, можна. І зараз я дещо придумав. Так, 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 що ж тут є? Що тут є? Ага, жовтий, жовтий м'ячик. Буде жовтий м'ячик. У нас жовтенький м'ячик. От такий м'ячик, я думаю, буде нормальний. Ага, ай. Ай, диява ракетка, диява ракетка. Ай, не встиг. Ну, так, що це таке? Ага, він зробив, здається, настольний теніс. Так. Ну, не знаю, мені, ну, окей. Так, що це таке? От я щось таке старався зробити, тільки в повітрі це не вийшло. Ну, ну, це прикольно, мені подобається. Так. Ага. Віледжер тут як у нас тенісист. Ну, не знаю, якось не дуже це. Так, мені якось не дуже подобається. Так, що ж у нас далі? Ага, зомбі грають в теніс. Ну, прикольненько. Прикольненько. Так. Ну, що ж у нас далі?
Так, що це таке? Це у нас, мабуть, поле для тенісу. Не знаю, як воно виглядає. Ну, добре, окей, прикольно. Що це таке? Ага, дві ракетки і м'ячик. Ну, якось не знаю, це на ракетки не дуже схоже. І що це таке? Так, ну, окей, поставлю. Хай буде окей. Так, що це таке? Це у нас щось дивне. Ну, мені не подобається. <coughs> Ой, вибачте. Так. Так, що це у нас? Це у нас знов таки. Не знаю, що, мені не подобається. Так. Що в нас далі? І знов поле для тенісу. Так, а це знов майже два тенісиста. Другого він не вспів. Ну, нічого, прикольненько. Так, що у нас далі? Що це таке? Так. Ну, не знаю, мені якось не подобається. Я навіть... Ну, ха... добре, хай буде окей. Все-таки щось в цьому є. О, моя ракетка. Мені вона сама не дуже подобається. Це схоже більше на молоток, да, як впишуть в коментарях. От молоток. Так, ми зайняли одинадцяте місце з чотирнадцяти. Мені... Ну, да, я думав, так і думав, що цей виграє, в нього було найкраще. Ех, ну, так, нічого. Нічого. Ну, добре, а з вами був Лакі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. І всім до наступної серії. Пока!